Дачну ділянку не варто розглядати тільки як місце постійного трудового рабства. На дачі і під час заміського відпочинку вам знадобиться розкладне крісло, шезлонг. Цей вид меблів зручний, лаконічний і функціональний. Розкладне крісло можна зробити своїми руками і використовувати для приємного проведення вільного часу. Корисна інформація. Два французьких слова «longue» і «chaise» об'єдналися в одне – шезлонг, дослівний переклад якого довгий стілець. Найбільш часто такі предмети меблів можна зустріти на пляжах морських курортів, уздовж бортиків басейнів. Використовувати шезлонг можна також на дачних ділянках, поїздках на далекій відстані, на пікніках і т. Шезлонг не варто плутати з лежаками, які є улюбленим місцем для отримання засмаги поблизу моря. Різниця цих двох видів меблів криється в самих назвах. Лежак – меблі для лежання. По суті справи, це ліжко, тільки менш комфортна. Ця конструкція нижча і ширша, ніж шезлонг. Довгий стілець – предмет зі спинкою, як у крісла, із витягнутим сидінням, місцем для розміщення ніг на всю довжину. Шезлонги можуть мати, як і крісла, підлокітники. Спинка може приймати різні положення за рахунок регулювання кута нахилу. Функція. Популярність шезлонга в середовищі відпочиваючих пов'язана з його функціональними особливостями. Шезлонг – це засіб для відпочинку хребта і прилеглих м'язів. У положенні напівлежачи максимально розслабляються м'язи спини, сильно навантажуються на грядках дачниками, зручні меблі, легко складаються і переносяться або перевозяться з одного місця на інше. Предмет меблів, в якому регулюється нахил спинки від сидячого до лежачого положення, частина дизайнерського рішення дачної ділянки, веранди або тераси, красиво і стильно виглядає заміський будинок, біля якого стоїть такі меблі, місце для релаксації людей різної комплекції, надійні конструкції, витримують до ста кілограмів живої ваги. Конструкція. Можна виділити кілька конструкційних особливостей шезлонгів. Класичні розкладні, з відкидною спинкою, анатомічні підвісні у вигляді крісла-качалки. Традиційно шезлонги являють собою конструкцію у вигляді крісла-ліжка, верхня частина якої схожа на спинку стільця крісла, а нижня – типу маленької софи. Перевага таких моделей в можливості змінювати положення спинки, щоб полегшити переміщення дерев'яних шезлонгів. Деякі види конструюють з колесами, які легко доставляють їх в будь-яке місце відпочинку. Сучасна промисловість випускає анатомічні шезлонги, виробники яких прагнуть відтворити природні вигини тіла людини, наскільки вони зручні і практичні, можуть судити люди, які купили такі предмети меблів. Деяким дизайнерам подобається експериментувати з формою шезлонгів, але придбати такі моделі по кишені не кожному, якщо ви готові вразити своїх гостей химерними формами таких меблів.
то вам доведеться викласти досить велику суму. Підвісне кріплення шезлонга забезпечує його ще однією додатковою функцією – можливістю розгойдуватися. Кріпиться така конструкція на металевий каркас з надійним фіксатором. Так що така дуже надійна, встановлюють цю споруду в тінистому місці, під будинковими навісами або поблизу великих розлогих дерев, або споруджують у верхній його частині додаткову деталь у вигляді невеликого козирка. Гойдатися в такому шезлонгу суцільне задоволення, стійку і ґрунтовну опору довгого стільця можна замінити на закруглені ніжки обручі. В цьому випадку шезлонг буде виконувати роль крісла-качалки. У цій моделі також немає прив'язки до певного місця, тому такий шезлонг легко можна скласти і перенести в іншу частину заміського ділянки або місця, де ви розташувалися для відпочинку. Фотогалерея. Види шезлонгів. Металевий каркас з тканинною основою роблять цю конструкцію особливо легкою. Відпочинок в такому шезлонгу можна поєднати з розгойдуванням як на кріслі гойдалці. Відпочивати і розгойдуватися – основні функції такої конструкції. Така конструкція повторює всі вигини хребта і відпочивати на ній приємно і корисно. З'єднання деталей. Зовнішній вигляд довгого стільця може змінюватися в залежності від того, як виконані з'єднання деталей конструкції. Взявши за основу цей параметр, шезлонги можна розділити на споруди у вигляді моноліту. Жорстке, міцне з'єднання всіх складових у цій моделі неможливо змінювати кут нахилу спинки і трудно переносити шезлонг за його великої ваги. Монолітно змішані. Наявність елементів вставок надає конструкції більш гарний зовнішній вигляд, але як і раніше не додає мобільності. Складні застосування спеціальних механізмів і вузлів наділяє такі шезлонги можливістю легкого і швидкого транспортування, зміни положення спинки у вигляді рами з тканиною на алюмінієвий, пластиковий або дерев'яний остов натягується міцна тканина. Шезлонг можна придбати в магазині, а можна зробити його справжньою пам'яткою вашого заміського ділянки, приклавши свої вміння і старання. Самостійне спорудження цього предмета меблів під силу навіть самим недосвідченим рукоділлям. Вибираємо матеріал. Матеріал, якому віддають перевагу любителі полежати на шезлонгу. Деревина. Дерев'яні шезлонги екологічно безпечні. Вони прості в експлуатації і не дуже дорогі. Крім деревини для шезлонга можуть використовуватися абсолютно різні матеріали: пластмаса, ротанг, лоза, пенька, дерев'яні піддони, поліна, гофрокартон, тканина з дерев'яним або металевим каркасом.
Фанера, фотогалерея, використання різних матеріалів для крісел. Нестійкість до кліматичних змін і великих навантажень компенсується оригінальністю конструкції. Вибираючи такий варіант, можна значно заощадити. Таке креативне місце для відпочинку стане справжньою окрасою заміської ділянки. Зручний, легкий, мобільний варіант шезлона. Застосовуючи фанеру, можна спорудити шезлонг незвичайної форми. Екологічність використовуваного матеріалу робить таку конструкцію дуже популярною. Пластмаса підходить для шезлонгів, встановлених поблизу природних водойм і в басейнах. У кожного з цих матеріалів є свої плюси і мінуси. Таблиця. Характерні особливості матеріалів для шезлонга, матеріал для шезлонга, преимущества, недостатки. Деревина, екологічність, простота догляду, доступність, невисока ціна. При відсутності спеціальної обробки піддається гниттю, немає безлічі варіантів за формою конструкції, метал, міцність конструкції з одночасною легкістю, невелика вага конструкції досягається найчастіше при використанні алюмінієвого каркаса з тканинною серединою. Необхідно володіти вмінням зварювання при створенні каркаса. Без просочення антикорозійними засобами прослужить недовго пластик, легкість, незвичайні дизайнерські рішення, не вимагає витрат по догляду, невисока ціна конструкції з пластику не дуже міцні, не витримують агресивного впливу клімату, самостійно спорудити не просто бамбук, ротанг, пенька, лоза, мобільність, екологічність. Невелика вага спорудження таких предметів меблів вимагає навичок в плетінні. Вони можуть розсихатися під тривалим впливом сонця, нестійкі до перепадів атмосферних явищ, висока ціна, підручні засоби, піддони, поліна, залишки брусків і дощок, дешевизна сировини. Часом ці матеріали абсолютно безкоштовні, можна зробити модель під себе. Спорудивши справжній ексклюзив, вимагає застосування умілих рук і навичок в майстерності. При невмілому рукодільному процесі можуть бути неміцними і прослужать недовго картон. Доступність, економічність, простота виготовлення, нестійкість до вологи і великих навантажень тканина, екологічність у разі використання натурального матеріалу, мобільність, легкість, недовговічність, нестійкість до витримування великої ваги, тканина може вигоряти на сонці, дискомфорт може з'явитися при застосуванні ненатуральних матерій. Корисна порада: вибір матеріалу залежить від обраної моделі, від матеріальних можливостей, а також від тих функцій, якими ви хочете наділити виріб, зроблене своїми руками. Купуючи матеріал для спорудження шезлонга, не намагайтеся сильно економити, адже від міцності конструкції залежить ваша безпека і комфорт. Якщо вам до душі тканинні покриття, придбайте міцну і натуральну матерію, брезент, льон, бавовна з міцним переплетенням ниток, джинсову тканину, парусину.
Також застосовуйте надійні кріплення для з'єднання деталей товсті мотузки, карабіни та інплетений виріб прослужить довше, якщо ви правильно заготовите лозу або купите сировину для плетіння у перевірених виробників. Коштує цей матеріал досить дорого, але як приємно буде довгий час користуватися такою конструкцією, заготовлюючи сировину для плетіння самостійно. Постарайтеся простудіювати всю інформацію про це або проконсультуйтеся у майстрів. Якщо володієте навичками макраме або вмієте в'язати, то сплести центральну частину шезлонга можна з міцних ниток. Металеві трубки, які ви хочете пустити на створення каркаса, не повинні бути дуже зношеними, перевірте їх на присутність іржі. Обробка спеціальними засобами допоможе продовжити термін служби труб з металу. У хід можуть піти старі каркаси, наприклад, від розкладачок або нарізані потрібних розмірів труби. Дерев'яні складові повинні бути ідеально гладкими, тому не полінуйтеся їх відшліфувати заздалегідь. При покупці дерев'яного сировини зверніть увагу на те, щоб матеріал був без смоляних ділянок. В іншому випадку відпочинок на шезлонгу зі смолою може бути зіпсований. Підручні матеріали не варто вибирати, виходячи тільки з їх дешевизни, обов'язково подумайте про безпеку їх застосування. Екологічний фактор також варто брати до уваги. Робимо креслення. Для того, щоб конструкція була міцною і виріб відмінно виглядало без перекосів і інших вад, необхідно попередньо побудувати схему і зробити креслення майбутньої споруди. Інтернет-ресурси пропонують велику кількість готових схематичних зображень шезлонгів з проставленими розмірами. Ви можете скористатися ними, скоригувавши параметри під вашу задумку або взяти креслення цілком. Фотогалерея, варіанти креслень. Хочете всіх здивувати, візьміть на замітку цей креслення. Зручно розташувавшись в шезлонгу такої конструкції, можна повноцінно розслабитися. Вивчивши креслення, можна спорудити меблі для відпочинку двох осіб. Дерев'яний каркас і міцна тканина необхідні для створення такої конструкції. Скористайтеся цим кресленням для рейкової конструкції шезлонга. Готуємо інструменти і вважаємо кількість матеріалу. Матеріали та інструменти для самостійного виготовлення шезлонга можуть відрізнятися в залежності від обраної моделі. Наведемо приклад для шезлонга, зробленого зі змішаних матеріалів дерева і матерії. Для тканинного шезлонга з дерев'яним каркасом необхідно приготувати два метри міцної тканини джинсового, брезентової, парусинової, шириною п'ятдесят сантиметрів, попарні дерев'яні рейки нуль двадцять п'ять на нуль шість відповідно такої довжини, сто десять, сто двадцять і шістдесят два сантиметри.
Рейки з деревини дуб, береза, бук два на два сантиметри, одна довжиною шістдесят п'ять сантиметрів і дві по п'ятдесят сантиметрів, кайпа або будь-який інший меблевий. З інструментів знадобляться дриль, електрична або ручна пила, наждачний папір з найменшим перетином, надфіль косинець, рулетка, гайки, болти відповідних розмірів або інші кріплення. Якщо ви будете споруджувати шезлонг з інших матеріалів, витратна кількість інструментарію буде іншим. Зварювальний апарат, болгарка знадобляться для вироби з металу конструкції з ротанга, джуту, лози зажадають застосування спеціальних пристосувань для плетіння. Перед початком роботи постарайтеся знайти якомога більше інформації по виготовленню шезлонгів своїми руками і тільки потім приступайте до роботи. Як зробити шезлонг з дерева своїми руками? Хід роботи. Розповімо про процес спорудження довгого стільця з дерев'яного матеріалу. Деревина – найбільш доступний і екологічно виправданий матеріал, його можна вільно придбати без особливих витрат. Працювати з деревом можуть багато любителів створити щонебудь своїми руками. Отже, від слів пора перейти до справи. Один етап – розмітка і підготовка складових каркаса. Для цього нам необхідно відпиляти чотири дошки з наступними параметрами чотири нуль нуль два п'ять вісім. Також знадобляться три бруска чотири нуль нуль п'ять один нуль см. Ще потрібні дві фіксуючі шпильки. Всі дерев'яні частини каркаса бажано відшліфувати і покрити спеціальним просоченням проти гниття і цвілі. Два етап спорудження каркаса. Робиться цей каркас з дерев'яного бруса згідно зі схемою. Три етап виготовлення місця для сидіння, лежання. Спочатку нарізаємо дошки по шістдесят сантиметрів. Кількість таких заготовок може бути різним і залежить від величини зазору між дошками. Зазвичай для стандартного розміру шезлонга шістдесят двісті сантиметрів йде близько тринадцяти досочок при збереженні відстані між ними в один сантиметр. За допомогою шуруповерта прикріплюємо до каркаса дошки, намагаючись зберігати паралельність розташування дерев'яних відрізків. Чотири етап монтаж ніжок. Довжину ніжок вибираємо в тридцять п'ять сантиметрів, але можна зробити шезлонг трохи нижче за бажанням. Дублюємо дерев'яні бруски необхідної довжини і закріплюємо їх в головах і в ногах. В принципі, з боку голови ніжки можна зробити і одинарними. П'ять етап створення спинки. Каркас спинки повинен вільно входити в конструкцію, яку ми спорудили раніше. Рамку робимо з такими параметрами. Дві деталі по вісім вісім сантиметрів, три деталі по тридцять дев'ять сантиметрів. Не дивуйтеся, що по периметру спинки, вставленому в каркас, залишилися зазори. Це необхідно для вільного відкидання спинки. На каркас спинки кріпимо рейки потрібної довжини, зробити це можна поперек, як на основній деталі, так і вздовж, як на малюнку. Намагайтеся потопати саморізи в тілі дерева, щоб користування шезлонгом було безпечним.
Для поліпшення естетичного вигляду верхню частину рейок можна закруглити. шість. Етап кріплення спинки до основи. Щоб міцно скріпити спинку і основу між собою, потрібно просвердлити наскрізні отвори в цих деталях. Відступивши від краю по дев'ять сантиметрів вниз, вставляємо кріпильні шпильки і закріплюємо їх. сім. Етап спорудження опорного механізму. Для опори потрібно випиляти пази в основній конструкції, по дві штуки з кожного боку перший, на відстані дев'яти сантиметрів від шпильки з розмірами п'ять на десять сантиметрів. Друга виїмка випилюється через двадцять сантиметрів від першої, розмір її трохи менше п'ять на п'ять сантиметрів. Регулювання положення спинки здійснюється в цій моделі за допомогою дерев'яного бруса довжиною шістдесят сантиметрів, який встановлюють в перший положення напівсидячи або другий положення напівлежачи пази. Регулювати нахил спинки можна за допомогою інших нескладних механізмів, наприклад, за принципом складання розкладачки. Вісім. Етап оздоблення виробу. Оздоблювальні роботи можна проводити за своїми задумами або скористатися тими матеріалами, які є у вас в наявності: фарбування, розтин лаком, декупаж. Все це змінить зовнішній вигляд шезлонга і збільшить термін його служби. Існують і інші способи виготовлення шезлонга своїми руками. Можна використовувати металеву раму від старої розкладачки і спорудити шезлонг своїми руками. Детальний опис всіх маніпуляцій в захоплюючому відеосюжеті на цю тему. Відео, як переобладнати стару розкладачку в шезлонг, оздоблення. Головне, що потрібно передбачити в процесі самостійного виготовлення шезлонга – збільшення терміну його служби. Цьому можуть сприяти спеціальна обробка матеріалів, які застосовувалися при спорудженні конструкції. Для цього потрібно застосовувати шліфувальну машинку, наждачний папір, антикорозійні та антисептичні засоби, вибрати які можна індивідуально для конкретної моделі. Така обробка може проводити попередньо, без складання конструкції. Можна це захід провести вже після завершення будівництва шезлонга. В цьому випадку захист матеріалів буде поєднано з декоративними роботами, фарбування, покриття лаком, покривають матеріали, вибирайте якісні. Тоді ваш довгий стілець прослужить довго і буде радувати вас своєю красою. Що ще можна зробити для зміни зовнішнього вигляду шезлонга? Можна використовувати текстильні елементи, подушки, матраци. Найкраще зробити їх знімними, щоб можна було їх прибирати на часто і випрати при забрудненні. Інший варіант – змайструвати матрацики і подушки змиються тканин. Забарвлення тканин вибирайте на свій розсуд, але краще скористатися міцною і щільною. Ще один критерій для вибору матерії – вона повинна бути гіпоалергенною і приємною для тіла.
Адже відпочинок на шезлонгу пов'язаний з відкритими ділянками тіла. Можна спорудити подушку валик і зміцнити її у верхній частині шезлонга для максимального відпочинку шийного відділу хребта. Не завадить зовнішньому вигляду шезлонга і поліпшить його функціональні характеристики навіс у вигляді тенту і легка прозора тканина, що захищає відпочиваючих від комах. Додатковий елемент у вигляді підлокітників додасть комфортності відпочиваючим. А цей оригінальний шезлонг-качалка забезпечений спеціальним пристроєм для зарядки телефонів і планшетів. Догляд за готовим виробом, довговічність і функціональність шезлонга буде багато в чому залежати від грамотного догляду за ним, що може входити в такі маніпуляції: своєчасне фарбування, оновлення лакового покриття, мастило механізмів складання спинки, прання текстильних елементів. Шезлонг, зроблений своїми руками, найкраще прибирати на зиму в приміщення. Це допоможе користуватися виробом довгі роки. Самостійне створення шезлонга – процес не швидкий, але творчий і цікавий. Спорудження переносного комфортного місця для відпочинку стане приємною справою, а результат буде радувати вас і ваших гостей багато років. Головне – відповідально підійти до виготовлення шезлонга своїми руками.